Друзі, всім привіт! Сьогодні їдемо купляти ялинку. Вирішили посадити в себе на території живу справжню ялинку. Також хочемо прикрасити її до Нового року, створити справжній новорічний настрій. Також подивимося, які є ще пропозиції в садовому центрі по іншим деревам. Тому погнали! Такі ялинки невеличкі. 3200 ціна. Пишна така досить ялинка. Камера не передає, знімаю на 0,5. От, є такі великі. 27 тисяч ціна такої. От, є такі блакитні, гарні. От, там далі також багато. От, а тут дивіться, різні ще такі є дерева. Це я дивлюсь калина. Там клен далі. Клас, дуже гарно. А тут ось дивіться сосни які високі. От, гарні дуже. 16 500. О, тут ялинки такі, які ми хочемо собі. 9900 ціна такої. Ну, вона не маленька, я вам скажу. Така вона метра два в висоту буде без кома. І досить, досить пишна. Трошки побільші тут. 12 500. От, мабуть, оцю ми і візьмемо. Також дивіться, який тут величезний вибір хвойних і не тільки. Клас. Дуже гарно. Такі, дивіться, гарні.
Все, дивіться, які новорічні вбрання. І тут теж такі гарні ялиночки. 6500. Клас. Будемо сюди ще не один раз приїжджати. Будемо планувати свою територію, будемо засаджувати різними рослинами, тому будемо вибирати.
Саня яму копає для ялиночки нашої майбутньої. Боже, скільки дерев він вже висадив, ага? Ну, ти моя пубонька. Дякую тобі, сонечко.
Під'їжджаємо.
Ого, тримайте.
Щас помагаю.
Нічого собі. Боже, як ви її втримали. Я в шокі.
Дивіться,
Покрути, так, трошки зможемо.
покрутити можемо раз, а друге, що це?
Ага.
Розмотуйте, щоб подивитися, де вам видова сторона.
Да, це... Ми хотіли маленьку взяти там за три, там, знаєте, але не хочеться вже, знаєте, що.
Знаєте, хочеться вже, щоб свято було вже і зараз, бо хто на що нам.
Оце правда. Це правда. Життя йде, треба.
Да.
<laughs> Я ж голова
Я вже знаю, яку я музичку поставлю на це відео.
Хороводи.
Мене заретушуєте, щоб я там не.
Ось така краса, друзі, виходить. Полили ялинку радіфармом, укорінювачем, щоб краще взялася. От. А зараз будемо вішати на неї гірлянду.
Друзі, дивіться, є в мене така смарт-розетка. Заказував на Аліекспресі, здається, за $6. Зараз ми її підключимо сюди в переноску. От, візьмемо гірлянду, у нас є. Підключимо гірлянду, одягнемо її на ялинку і налаштуємо розетку так, щоб вмикалася після заходу сонця, коли вже починає темніти. Так, підключив смарт-розетку і дивіться, ось така гірлянда є. Брав її в Leroy Merlin. Вона довжиною у нас 50 метрів. Зараз побачимо, має вистачити, може навіть буде забагато, але краще більше. 1000 LED. Також можна нею керувати, до речі, зі смартфону, тому, можливо, смарт-розетка мені і не треба. Ну, побачимо. От, і так вона виглядає. Скручена. Перевіряв в магазині, що світяться світодіоди, тому зараз будемо її вішати на ялинку. Так, ну ось, друзі, я тільки розмотав саму гірлянду. <laughs> Подивіться, яка вона довга. Все-таки 50 метрів є 50 метрів. Все, бачите. От, хвилин 15 я її розкручую, бо вона чіпляється одне за одне. Вона аж де закінчується. Тому зараз будемо її вішати на ялинку. Так, друзі, дивіться, хто буде питати, то написано тут по-польському, що zewnętrzne, що означає зовнішній. Тобто її можна використовувати як всередині приміщення, так і на вулиці. Зрізали бірочку. Все. Ось так вона виглядає вдень. А як вона виглядає ввечері, побачите за мить. Ну от уже і вечір, значить саме час вмикати гірлянду. Вау! Ну це просто супер. Клас. Думав, що буде забагато 50 метрів. Я пару разів обмотав ялинку по колу, але дивіться, яка краса. Ще можна там трошки поправити в деяких місцях, але дуже гарно. Клас. Справжній новорічний настрій тепер. Ось так це виглядає. Підсвітка фасадів така у нас.
Вау. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Буду закінчувати відео. Пишіть, чи ви вже встановили в себе ялинку, чи вже прикрасили, чи готові до нового року. Підписуйтесь на канал, буду дуже радий вам. Всім па-па.